Вітаю вас, шановні телеглядачі, у відкритій студії. Сьогодні гостя нашої студії Ольга Степаненко, регіональна координаторка проекту ВІАК «Діємо задля жінок та їх можливостей». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Восени буде рік, як в Миколаєві працює цей проект. Нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, які головні цілі та завдання цього проекту.
Так, дійсно, з жовтня дві тисячі двадцять третього року на території Миколаївської області діє проєкт ВІЕК «Діємо задля жінок їхніх можливостей». Він фінансується ю ен еф пі ей, Фондом ООН в галузі народонаселення та громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Це такі, такі головні донори, головні партнери. Головна мета даного проєкту – це підняття економічної спроможності вразливих категорій жінок шляхом навчання, шляхом психологічних настанов, шляхом допомоги їм у відкритті ФОПу, ну і все, що зведено, скажімо так, до показників їхнього працевлаштування. В рамках проєкту надавались спеціалізовані курси дівчатам з набуття професійних навичок з певної сфери, в результаті яких дівчата отримували сертифікати і стартові набори. Тобто, якщо говорити практично, то основна ціль – це надання цим жінкам якоїсь економічної спроможності, знань, але найголовніше тут, тут прикладна саме ця практична сторона, отримавши стартові набори, уже завтра вона може йти, працювати, здобувати собі фінансову стелю, скажімо так.
Про які результати ми можемо сьогодні вже говорити?
На початку проєкту я хочу нагадати, що наша область не одна, і е, взагалі в проєкті бере участь чотири області – це Сумська, Дніпропетровська, Полтавська, ну і ми. І в Миколаївській області діє п'ять громад, на території п'яти громад реалізовується Воскресенська, Вознесенська, Нова Одеса, Березнегувата і Первомайськ. І ті показники, які перед собою ставив проєкт на початку, про те, що в кожній області повинно бути там до тисячі жінок, да, працевлаштованих, то можу сказати, що уже на сьогодні цей показник ми догнали. Тобто, іншими словами, двісті п'ятдесят жінок з кожної громади протягом проєкту повинні бути працевлаштовані. То можу сказати, що ми по Миколаївській області ми вже до цього наближені. Чому? Тому що ми вийшли на ті історії, коли жінки, так, деякі відкривають ФОП, а є жінки, які самозайняті. Вона отримала професію бровістки або е, професію манікюрної справи, і сьогодні на дому вона вже заробляє собі кошти, і ми це вже рахуємо як працевлаштування, так, уже ж самозайнятість. Це також е, один із видів її спроможності е, заробляти кошти.
За якими напрямками здійснюється сьогодні підготовка жінок в центрах?
Напрямки різні, напрямки виходять із попиту дівчат, і напрямки виходять уже зараз, да, напрацювавши, знаходячись, скажімо так, переваливши за екватор е, проекту, я можу сказати, що напрямки ще ісходять із бізнесу. Тобто ми вже розуміємо, що для того, щоб наші показники зростали, для того, щоб ми мали якийсь результат, ми вже комунікуємо, співпрацюємо з бізнесом. Ми розуміємо, що, наприклад, да, бізнес сьогодні потребує, знову ж там, майстринь із візажу. Ну, наприклад, там по, по Миколаївщині, да? І ми вже від цього пропонуємо дівчатам той чи інший перелік курсів і безпосередньо вони їх закінчують. Але тенденція така, що якщо ми до е, нового року в четвертому кварталі на початку проекту ми мали більш б'юті е, курси, і дівчата тоді опанували е, майстрині манікюру, майстрині бровістики були, е, були у нас е, і цікаві такі професії, як флористи по Вознесенську, то уже в березні ми опановували цікаві професії маскулінних. Але от я можу вам сказати, що маскулінні, от вони саме виходили з бізнесу. От наші славнозвісні трактористки, ще сьогодні ми з вами про них поговоримо. Тут була така історія, звернувся до фонду саме підприємець сільськогосподарської справи і сказав про те, що давайте, от дійсно чоловіків бракує, і давайте спробуємо випустити. Ви, вам потрібно навчати дівчат піднімати економічну спроможність, а нам потрібні кадри, і давайте спробуємо. І так у нас виявилася ця історія з трактористками. По Первомайській громаді Вознесенськ і Березнегувате випускали, в Березнегуватому були майстрині з поклейки шпалер, а в Вознесенську були дівчата, які займалися малярно-штукатурною справою. Воскресенська і Новоодеська громади, дівчата їхні брали участь у курсах С Т О, це була комп'ютерна діагностика авто. Ми навчали п'ятнадцять дівчат тоді саме такої справі. Тому говорити конкретно, який зараз попит, ну, на сьогодні ми знову закінчили одну історію курсів, це були вже, я можу вам сказати, більш прикладні професії, тому що, от, наприклад, по цьому кварталу ми випускали дівчат в баристок Вознесенську, пекарки були. Тобто такі, знаєте, професії, які не б'юті, але не маскулінні, а такі вже прикладні, ті, які дівчата розуміють, що вони, знову ж таки, да, можуть бути в їхніх кадрах, завтра ми будемо їх потребувати. Але б'юті нікуди не, не дівалися. На наступний, от уже з початку вересня, кінець серпня, можливо, ми будемо запускати ще лінію курсів, то те, що ми бачимо на сьогодні, воно так прикладно б'юті.
І будемо на це орієнтуватись. Цікаво було в цьому кварталі те, що дівчата опанували курси тренерок, інструкторки тренажерної зали. Це була Воскресенська, знову ж Новоодеська громада. Ми навчалися і досить гарно. Одна дівчина працевлаштована відразу тут же в клубі, який, в якому ми здобували знання і помітили, і залишили для співпраці в подальшому. З одною зараз ідуть ще перемовини, тому от уже результати, показники. Тому говорити, до яких зараз конкретно тяжіємо курсів, нівелюємо, обираємо, орієнтуємось на ринок праці.
Ви казали вже про тракторну справу, вона досить успішна була. Можете розказати про неї детальніше?
Вона була успішна тим, що ми вперше на території України, в нашій області, дійсно були реалізовані такі курси. Я потім бачила, що і інші, через інші програми вони реалізовувались. На сьогодні вже і в Дніпропетровській області хочуть запустити. Було цікаво, було незвично. І, і для дівчат, і безпосередньо для нас. Були, звісно, і ризики, тому що курси запускалися в березні, були відповідні несприятливі погодні умови, і, наприклад, той час, який був відведений їм для практичних навичок відпрацювання в полі, не завжди погода дозволяла. Але разом з тим вони опанували цей курс. Серед дівчат-учасниць були ті дві дівчини, чиї чоловіки мають фермерське господарство. І опанувавши ці курси, дівчата підвищили свою кваліфікацію, сьогодні допомагають своїм чоловікам. Є досить цікава історія пані Наталії, яка є вчителькою за професією, але з моментами війни вона і на момент участі в наших курсах вона була не працевлаштована. А я хочу нагадати, це одна умова для наших учасниць, що на момент участі вони не повинні мати основного місця роботи. І пані Наталя здобула у нас цю професію, да, трактористки, але так сталося, що через комунікацію з кар'єрною радницею, а в кожному із цих центрів, в кожній громаді, як я сказала, є центри працевлаштування, де кар'єрна радниця надає різні консультації, через співпрацю з нею вона сьогодні працевлаштована в одному з органів державної влади. Але разом з тим вона знайшла в тракторній справі таку відраду, да, тому що чоловік її відбуває зараз свій громадський обов'язок на фронті, і вона бере трактор у сусіда, дідусь там уже старенький, і допомагає йому, отак обробляє господарство сусідське, ну, весною, принаймні, так це було. Але найголовніше, про що вона говорить, це те, що для неї це великий такий релакс і одна із форм психологічного розвантаження. І це також наш результат. Звісно, ми повинні вийти на якусь економічну, так, вона в ідеалі повинна була сісти на свій трактор, працювати, заробляти економічно, піднімати свій рівень, але разом з тим це також результат. І от до нас приїжджали ЗМІ з інших країн навіть і знімали, і так це радує, коли питають, то яка ваша мрія, як ви там будете надалі працювати? Вона каже, я мрію купити трактор. А й говорять, ну це ж майже нереально, ми ж розуміємо, скільки це коштує, ну на те і мрія.
І коли дійсно випускниці наших курсів говорять про це, то це великого варте. Це безпосередньо робота кар'єрної радниці, яка з нею працювала, це робота наша, мене як регіональної координаторки, ну і відповідно фонду, який допомагає жінкам от в таких історіях. Так. І це вже історія успіху.
Чи є серед відкритих конкурсів ще є напрямки, які з'явилися от за потребою?
Серед курсів, так, які з'явилися за потреби.
Так.
Ну, флористика у нас була за потребою в першому, в першій хвилі. Ми також не очікували по Вознесенській громаді, що буде саме це. І це було такою ізюминкою. Да? А так, дівчата розуміють, от деякі з наших коліжанок, так, вони відносяться до сфери там, В П О, хтось був вже за кордоном. Вони розуміють, що б'юті професії, б'юті сфера – це завжди та сфера, яка буде приносити результат. Де б не була жінка, уміючи ту, ту чи іншу, да, справу, вона зможе самореалізуватися. Досить гарно заходить перукарська справа. В цьому кварталі гарно було з візажем. От прямо у нас в трьох громадах візаж був опанований. І, і ви ж розумієте, що знову ж таки курси і сам проект на вразливу категорію жіноцтва досить цікавим моментом було в Первомайську, наприклад, в цьому кварталі те, що дівчат вразливих категорій вчила дівчинка з інклюзією, яка користується кріслом колісним. І це такий успіх успішний, да, скажу тавтологією, але разом з тим це демонструє те, що от такий проект саме для таких, і він демонструє суспільству, що жінки спроможні на великі справи.
Після проходження курсів з відкриттям власної справи, чи мають жінки можливість отримати грант для започаткування власного бізнесу?
Так, у нас є така історія по Воскресенській громаді. Пані Наталя Кавалерідзе закінчила у нас по Воскресенській громаді в грудні. Вона закінчила курси манікюрної справи, звернулася до центру зайнятості, отримувала ваучер на навчання. І сьогодні жінка, я не хочу точно говорити, ну, якщо не відкрила ФОП, то на моменті відкриття своєї власної справи. Вона підвищила свої навики через такі, да, умови, які їй надав ще центр зайнятості. Вона, до речі, була на міжрегіональному форумі в березні в столиці, де розповідала про свій успіх і як саме проект допоміг їй реалізуватися. Тому так, такі історії є. І загалом я хочу вам сказати, що з кожного курсу, а ми маємо згідно умовами проекту, от один курс може закінчити п'ятнадцять дівчат з однієї громади. І от якщо в цілому, плюс-мінус. І якщо ми будемо говорити про результативні показники, то з кожного курсу одна жінка стабільно відкриває свій ФОП.
Або дві-три самозайняті. Деякі з них можуть трошки перекваліфікуватись, але, на жаль, в рамках проєкту ми не можемо, одна жінка не може навчатись, наприклад, там манікюрній справі і візажу. Але вона може навчатись маскулінній справі і візажу, знову ж таки, так? Тобто тут, тут дозволяється. У нас були такі історії, коли дівчата закінчували е, якісь б'юті-сферу, а потім приходили на комп'ютерну діагностику авто. І, до речі, з комп'ютерної діагностики авто одна дівчина, ну вона е, була знову ж таки дотична, в неї чоловік в цьому працював в цій сфері, на сьогодні вона працює механіком на С Т О з чоловіком разом. Е, і той стартовий набор, який вона отримала, е, допомагає їй також в її роботі. Тобто показники, показники є.
Чи різниця попит на курси в залежності від регіону?
Та в цілому не, не, не дуже відрізняється. Ви маєте на увазі, якщо брати Миколаївську область, наприклад, Дніпропетровську?
Ні, от якщо брати от, громади, да.
Громади? Також не дуже відрізняється. Ну, єдине, що я можу, наприклад, сказати, ми планували відкрити курси грумерів в Первомайській громаді, бо декілька дівчат зробили запит на цьому, але помоніторивши саму сферу, подивившись на бізнес, ми зрозуміємо, що там розповсюджена ця історія, і просто дівчата будуть або створювати конкуренцію, або не зможуть вийти повноцінно на ринок, конкурентно спроможними не буде. Да? Тому ми тут відмовилися, можливо, зараз запустимо по Воскресенській громаді, тому що тут все-таки ближче до Миколаєва, і дівчата зможуть самореалізуватися саме в цій справі. Тобто ми моніторимо, беремо до уваги, аналізуємо трохи і приходимо до того, що от до, до якогось показника. А так, в принципі, можемо сказати, що є зміни, да? Наприклад, там відрізняється. Знову ж таки, та ж флористика в тому ж Вознесенську. Наприклад, інші дівчата, помоніторивши, зрозумівши ринок, який є в них, вони зрозуміли, що у них не зайде. В Вознесенську зайшло. Дівчина з курсів флористики відкрила свою кав'ярню-квіткарню і сьогодні удачно на ній працює.
В яких громадах Миколаївської області сьогодні працюють такі центри?
Я ж вже називала, це Воскресенська, Вознесенська громада, Новоодеська, Березнегувата і Первомайська. Але я вам хочу сказати, що діяльність центрів не обмежується лише суто на цю громаду. Тобто, якщо ми говоримо знову ж про той же Вознесенськ, це не лише е, можуть брати участь дівчата з Вознесенську, це можуть бути і райони. Е, так само, от як дівчата по Воскресенській громаді з Миколаєва досить багато у нас є дівчаток, які беруть участь. Тобто ми не обмежуємося прям територіально е, і не ставимо цих меж для учасниць наших курсів.
Давайте детальніше поговоримо про те, хто може брати участь у цих курсах.
Участь у курсах можуть брати вразлива категорія жінок, це жінки В П О, жінки з інвалідністю, жінка, яка виховує дитину сама або яка вважається багатодітною, це жінки військових і таке інше. Але основна умова, як я вже сказала, на момент участі в наших курсах жінка повинна бути не працевлаштована. Тобто основна мета, це з того, що ми з вами починали, це підняти їх економічну спроможність, допомогти, десь правильно сфокусувати, направити, допомогти у виборі якогось вектора її професійної діяльності.
Якщо хтось з наших телеглядачів зацікавився цією темою, куди вони можуть звернутися, аби от...
Вони можуть безпосередньо звернутися на, до мене. Я регіональна координаторка, я тримаю руку на пульсі всіх громад. Мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять вісімдесят чотириста шістнадцять. Я регіональна координаторка проєкту ВІЕК. Тому і далі можемо сфокусувати, да, направити на кожну з громад. В кожній громаді діє, ну там вже коли до нас звернуться, я направлю правильно, да, на яку саме громаду. Діють і телеграм-канали, діє загальний сайт, можете вбити ВІЕКТ, діємо задля жінок їхніх можливостей будь-якому, будь-якій соціальній мережі, і виб'ється ця інформація про нас, і буде зрозуміло, куди, куди направитись. Там мега багато посилань, тому що проект передбачає собою, як я вже сказала, і надання інформаційних сесій, і підтримка юридично, і інформаційні сесії проводять наші коліжанки. Тобто це такий великий широкий спектр загальної підтримки жінок вразливих категорій. Для того, щоб от у нас були досить багато моментів, жінка закінчила курси, ну і кар'єрна радниця там в рамках цих курсів комунікують, дізнаються, як справи, що, і відкривається стільки історій. Кар'єрна радниця виступає психологом, і таким мотиватором, і допомагає інколи резюме скласти, і підтримує цих жінок. То можу сказати, що спектр надання цих послуг у нас досить обширний, досить великий. І допомагали дівчатам юридично, якщо відкрила ФОП, направляли, як правильно там подавати ту ж саму звітність. І фонд навчав, і конкретно наша в конкретній громаді навчала кар'єрна радниця, і відбувалося багато інформаційних сесій наших, знову ж таки, внутрішніх, наприклад, там, знову ж таки, по працевлаштуванню той же Вознесенській громаді, або, наприклад, фонд давав свої інформаційні сесії навіть з такого прикладного ес ем ем, якщо жінка започатковує справу, да, як і продвигатися в соціальних мережах, як правильно завести той же Інстаграм чи сторінку в Фейсбуці, щоб вона сьогодні працювала. Тобто, знову ж таки, спектр доволі великий, і це дає свої результати, тому що дійсно жінки зацікавлені, вони беруть участь у цих сесіях, вони психологічно налаштовуються позитивно.
Дякуємо вам, пані Ольго, що знайшли час. А я нагадаю нашим телеглядачам, що гостем нашої студії була Ольга Степаненко, регіональна координаторка проєкту ВІЕКТ. Діємо задля жінок та їхніх можливостей. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.